До старовинного палацу, де час від часу вітає іноземних гостей Франк Вальтер Штайнмаєр та його дружина, раз на рік приходять тисячі людей. Така вона, німецька демократія. Здається, жоден президент у світі не відчиняє двері свого офісу, як німецький. Просто забронюй собі квиток через інтернет, протримайся години півтори-дві в черзі і фільмуй собі, що хочеш. На екскурсію до палацу ти йдеш по вишуканих президентських килимах. Тобі показують все, що мають: посуд для званої вечері, портрети епохи прусських королів, бібліотеку в закутку і сам робочий кабінет, де на столі президента двадцять першого століття ані сучасного комп'ютера, ані засобів зв'язку з іншими гілками влади. Проте без селфі звідси відвідувачі не йдуть. У президентському саду пригощають за гроші їжею та напоями, готують страви з витребеньками, вино наливають традиційне. Часом серед людей, часом на сцені, то сам президент, то його перша леді. Тут тривають дискусії на актуальні теми, всюди дитячі розваги, яскраві фотозони, боксерський ринг та смаколики. Цьогоріч зустрічі проходять під гаслом «Разом сильніше». Мова свята німецька та суахілі.
Hizi ndizo saa za kwenda shule, hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi. Uvivu ndio adui ujenzi wa taifa, jiepushe na uvivu, tujenge taifa.
У мене таке вперше в житті, що я попала е, в президентський палац. Е, Напевно, в Україні такого е, не можна собі уявити. <laughs> Попасти в гості до бундеспрезидента. Це палац Бельвю, це його резиденція. І це не тільки музей, в якому можна подивитися, як тут е, жили ем, якісь німецькі правителі, а це також діючий палац, в якому відбуваються різні заходи ем, на між е, якомусь культурному, на міжнаціональному рівні. І десь тут підписуються якісь важливі рішення. І було дуже цікаво подивитися, де саме це відбувається, тому що телевізійна картинка – це одне, а як це насправді, це, ну, це дуже цікаво.
Багато людей цікавляться цією темою. Звісно, вони прийшли до палацу, звісно, вони пішли, прийшли побачити е, да, діючого президента, але е, саме його позиція, що він дає таку можливість обмінятися думками, зробити дискусію і почути такі, е, е, що зараз турбує е, людей, е, простих людей. Ось, і е, це дуже-дуже важливо.
двадцять другого вересня земля Бранденбург, всередині якої лише територіально знаходиться Берлін, чекає на місцеві вибори. Правляча коаліція програла боротьбу за голоси своїх виборців у сусідніх Тюрінгії та Саксонії. Програла правим екстремістам та лівим популістам. І свариться тепер з рештою парламентських колег на тему, хто в цьому винен, що в Україні купа проблем через велику кількість мігрантів.
Sprüche klopfen, nichts hingekriegt. Sie sind das, die nichts schaffen.
Та це у канцлера запекла боротьба з конкурентами. Президент завжди має спокій. Його функції представницькі, тому він просто радо приймає відвідувачів і, здається, отримує задоволення від африканської музики, як і всі, хто сюди потрапив. Цього разу тема заходу – волонтерство, партнер Кенія.